Зайдемо до дружини, що вона тут робить, курочки пасуться. Що таке це?
Та даю вечерять та воду поміняла.
Чистенько в них усе добре, да?
Да, я вранці вичистила.
Молодець. Ластів'ята вже повлітали, тож уже будемо з завтрашнього дня розпочинати потихеньку робити порядки. Маленькі ви такі пупсики. Скоро вже будемо їх випускати, бо люди, ну, бувало, там пару людей запитували, чому не випускаєте їх на подвір'я.
Та їм холодно ще на подвір'я. Ну, як жара як велика, то
Та воно, друзі, не те, що ще й холодно, а те, що у нас тут і курочка ж і в загородки бігає, і по подвір'ю, і вони ж вже дорослі, ображають. Ну, є деякі там дирки попід заборами, що можуть повискакувати. А ось туди-сюди переженемо їх у брудер або на ту половину подвір'я, ось будемо приміщення робити та й потихеньку, ну, тоді все попереводимо.